Друзі, всім привітик! Сьогодні ми встали раненько з сонечком і вирушаємо на базар. Ми вже на своєму робочому місці розіклалися. Сьогодні, як завжди, в асортименті у нас овочі. Виложили по одному ящичку. В наявності отакі ґрунтові огірочки в нас. Зранку поки по 40 гривень кілограм. Помідор також по 40 і меншенький по 30, кабачок по 10, картопля по 25, але в нас один ящичок так для асортименту. Часник по 100 і цибулька по 15 гривень. Потихеньку базар починається, продавці з'їжджаються, займають свої робочі місця і потроху приходять вже люди. Сьогодні прямо людяно. На відміну від минулого тижня, хоч базар був той тиждень і гарний, але народу було набагато менше. А сьогодні особливо продавців дуже багато. По 70 гривень. А по чому помідор у вас? По 30 гривень. А цибулька? Ось помідорчиків скільки.
Да, дві штучки. Да.
По 100 гривень бройлер. Угу. А по чому огірки?
45, 40, 35.
Угу.
Ага, то ти так дешево.
Ну, по 35 оптом ми віддали. О, мені знаєш, що треба? Селера.
Де вона?
А я не знаю, у вас такого немає у вас селери?
А по чому сливи?
Сливи 30. А взагалі в яку ціну зелень у вас? По 15?
Все по 15.
Скажи, оце що це таке?
Базилік.
Аж куди його кидають?
В їду куди? Або їдять зеленим <laughs> просто.
Да?
О, а мед в яку ціну у вас мед? Це півлітрова баночка 80.
30 гривень.
Це соняшник уже, да? А, різнотрав'я?
31. Пробуйте.
Та ні, ні, спасибо, я не хочу. Вже кермек. А в яку ціну кермек?
50 гривень букетик.
Угу.
По 8. Ну, я сьогодні попробую все равно.
Ух ти, блін. А в мене я посіяла <coughs> базилік і не зійшов. Це у вас ожина?
Да.
По чому вона?
20.
По 20. Це там пів кіла чи кілограм?
Ні, там літровая банка.
А, ага. А абрикоси в яку ціну?
20.
Угу. Чайний гриб, гриба вже нема. Слива, персик.
Кавун. Кавун по 13 гривень.
Ага, такой.
Солодкий. Ой, вибачаю. У вас, да? По 50. А по чому бройлери? Це ж бройлер у вас? По 120.
Такий круглий, длинний, кирпичик.
Я якийсь сірий брала. Добрий такий.
Сірий різаний, не різаний.
Різаний я брала. А по чому сир? Ну, кисломо. Да. А жирний? По 160. А в яку ціну сироватка?
По 10. І жирний.
А сир це у вас жирний?
Це із духовки, да, 140.
Угу. Молозиво по 200, да? А молоко 3 літри?
3 літра 90.
Ага. Гуманітарка, рибка.
Ага, от уже рибка.
Добрий день, а ви яку ціну? Сало, м'ясо, ребра?
Ребра 170, м'ясо 180.
Угу. А сало таке?
Ну, це ж Це ви дивіться, що це свиня велика.
Ну, це почерьовок.
Тобто, якщо у вас молода свиня, то, ну, ви ж ціну знаєте. То якщо у вас молоденька свиня, то там ціни будуть більші.
Угу.
То ось це 170-180.
Угу.
Балик 200, 220, ну, якщо у вас молоденька.
Угу.
Якщо шия, то 220.
Угу, поняла. Хорошо.
Отака, 60, 127. Кров'янку я захочу.
А почем сало?
120.
120.
130. Добирайте. Давайте одріжемо.
Так, друзі, ну що, ми по своєму старому маршруту. Закінчили ми торгівлю, їдемо додому, заїхали на заправку, як завжди, заправляємося. Заїжджаємо на вокзал, дещо нам треба підкупити. Ціни я вам показувала, але ціни на базарі вони такі, як кажуть, знаєте, плаваючі. Вони <laughs> зранку одні, під кінець базара інші. Оптом дещо продаєш. Ну так, стабільної ціни, як би кажуть, майже немає. Огірок у нас був по 40, але ми його оптом по 35. Жінка прийшла, всі 22 кілограми у нас були, всі забрала огірка. А помідор також. Який гарніший, йде дорожче, далі вже такі перебірки трошки дешевше. Тому базар є базар, як то кажуть, це вам не супермаркет. Ціни міняються <clears throat> Кожну хвилину. Але нічого, ми спродалися, задоволені, товар свій продали. Залишилось, як завжди, трохи часника і цибулі. Часник зараз іде не дуже. Ну, люди беруть на консервацію. Ну, ми, як би кажеться, це нічого страшного. Прийде на нього осінь, прийде на нього зима, полетить він аж швиденько. Зараз на нього просто не сезон. Так що, ну, ми беремо з собою, бо люди на консервацію все одно беруть. По пів кілограма, хто кому скільки треба, скільки і бере. Зараз заїжджаємо на вокзал, де що нам треба, і будемо шурувати додому.